Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські воєнні заводи для поповнення втрат крилатих ракет працюють у три зміни. Російські партизани вже заявили, що будуть намагатись знищити логістичні лінії та лінії виробництва Р Ф навіть у глибокому тилу. Як би там росіяни кліпають ракети не сотнями чи десятками, але все ж. Нині розвинуті країни не збільшують кількість засобів протиповітряної оборони, оскільки дотримуються парадигми знищувати носії та місця пусків ракет. Про це повідомив полковник запасу військовий експерт Роман Світан. Систем протиповітряної оборони у світі дуже мало, зазначив експерт. Світ не йде шляхом збільшення систем протиповітряної оборони як таких, тобто зенітно-ракетних комплексів. Не виробляється така кількість, щоб повністю закривати країну. Світ йде іншим шляхом. Зараз у розвинених країн парадигма – знищення носіїв і знищення місць пуску ракет, виробництва ракет. Будь-яка розвинена країна розвиває якраз зброю, зазначив він. Світан пояснив, що якщо є високорозвинена зброя, то країни не бачать необхідності збільшення засобів протиповітряної оборони. Тобто, якщо є кілька тисяч томагавків, які можуть, припустимо, всю Росію перемішати з чорноземом, то країни не будуть використовувати системи П П О. Вони не допустять навіть пуску у свій бік ракет, сказав він. Світан також вважає, що Україна може попросити у своїх західних партнерів поставити засоби П П О, які були зняті з озброєння, але мають гарну якість. Як приклад, він навів Хоук та Еспайд. Це хороше П П О, воно справді може закрити всю нашу країну, але його треба підняти, розконсервувати, адаптувати під наші системи супроводу, стеження, цілевказівки, і після цього ми можемо закритися, додав він. Крім того, Світан заявив, що має бути нелінійна відповідь на російську агресію та ракетні удари. Треба знищувати носії, треба знищувати весь Чорноморський флот, знищувати повітряний флот Російської Федерації та заводи з виробництва ракет. Вони й досі їх виробляють. Це нескінченна тема, поки ми не зруйнуємо ці заводи, резюмував він. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.